З нагоди Національного дня батька у Луцьку вперше організували фестиваль татів. ТатоФест – свято для тих, хто дав життя новим людям, чудовим хлопчикам та дівчаткам, які підростатимуть і робитимуть світ навколо яскравішим, цікавішим та ефективнішим. Часто роль батька нівелюється у суспільстві, а дарма, адже саме тато відіграє найважливішу роль у житті маляти із самого народження. Це символ мужності та зразок чоловіка. Організатори та гості Татофесту зібралися, щоб привернути увагу жителів міста до питання відповідального батьківства, підвищити статус тата в родині, збільшити кількість активних татусів в місті і, зрештою, сформувати правильне уявлення про батьківство у дітей.
Ідея виникла близько сіми років тому, коли була велика чоловіча конференція в нашому місті, де зібралися багато татусів. І, в принципі, тоді зародилося бажання провести Дня, День батька. Ми його тоді провели, був невеличкий період. І зараз одним з поштовхів був проєкт від Британської ради в Україні, активні громадяни, які також нам допомогли якби в створенні цього фестивалю. У нас все містечко побудовано на тому, щоб були конкурси і був, була можливість тато з дитиною щось пережити, спільну якусь емоцію, щоб вона їх з'єднала, зблизила. І так як в мене написано на футболці, це основний меседж нашого фестивалю, що тато він повинен бути героєм для своєї дитини, близьким наставником і справжнім другом. Через наші локації ми хочемо досягнути максимально, щоб це відбулося.
Ми хочемо показати участь батька, що вона є цікавою, що вона є успішною, батьком бути е, дуже класно, е, батьком треба вчитися бути. І діти цього хочуть. Коли я запитую свого сина, е, що він цінує в мені, то він завжди говорить, що мені з татом класно проводити час. Е, різного роду ігри, е, читання книг, е, гуляння. Для дитини це важливо.
Привертати увагу до ролі батька у родині нині надзвичайно важливо, адже на державному рівні увагу приділяють переважно матусям, переконані учасники фестивалю.
Навіть коли батьки, ну, саме жахливе, що може статися, вони розлучаються, суд стає на сторону матері, тато не вважається як той, хто може піклуватися. Саме мінімальне, немає свята батька. Є, лежить законопроект, яка, який підготувала наша громадська організація, Міжнародний центр батьківства. Більше десяти тисяч підписів зібрано, але він ще не лежить, не підписаний. Тому, ну, не так все добре, треба це міняти.
Жінки все частіше прагнуть швидше повертатися до своєї професійної діяльності після народження дитини. Чоловіки все більше стають залученими у процес догляду за власними дітьми і порівну розділяють зі своїми дружинами домашні обов'язки. Однак традиційно чоловіки приділяють більшу частину свого часу професійній діяльності, виправдовуючи такий стан справ турботою про добробут сім'ї. Утім, є татусі, які думають інакше. Надолужити втрачений час надалі не вдасться. Тож варто вчитися бути батьками і приділяти своїм дітям змалку якомога більше уваги, запевняють такі чоловіки.
Тато, він мусить більше приймати участь увагу, тому що все починається з тата, насправді. Якщо дитина правильний е, вибір робить в житті, це заслуга тата. Мене Бог благословив трьома синами. Це така <laughs> міні-футбольна команда. Е, є, звичайно, специфіка, це дві різні особистості. Для дівчинки треба одні принципи, для хлопців е, зовсім інші, але універсальне, що треба і одній, і другій дитині, це треба тато. Треба його час, і дитині насправді не так важливо, що він буде робити з своїм батьком чи мамою, як просто бути з ними поруч. І тоді, ну, в дитини хороший настрій, в неї є самовпевненість, в неї є можливість правильно будувати своє майбутнє життя.
Стараємося бути йому таким надійним тилом, бо ну, зараз і останній тиждень то дуже був зайнятий організацією, а так взагалі, ну, і проводить час, і ходимо в парк, і на великах їздимо. В цьому році велосипед купили, то і, і меншого вчить на велосипеді кататися. То, ну, і в похід ходили, і на озеро нас дідусь возить, то теж дідусь активний теж.
Мусить тато більше заробляти <laughs> на даний момент. Більше мама приділяє уваги. Але стараюся по мірі можливості свої дити... своїм дітям давати все найкраще.
Тато для мене завжди переможець.
Як ви проводите разом час? Розкажи, власне.
Як коли інколи можемо гратися, інколи на природі, рибалим.
Це може що кожен сказати, що брак часу. Але я думаю, що час треба планувати. І якщо його не заплануєш, то його не буде. Ну, після роботи взагалі мусить бути час поспілкуватися з дитиною, як пройшов її день, можливо, якісь там півгодини для того, щоб погратися з нею, там, почитати книгу і вкласти спати. А вихідний день він може бути по-різному. Але, ну, наприклад, я беру в суботу свого сина там, е, ну, на роботу, там, на, на будівництво, де я, де я буваю, там, на пікніки і так далі. Але діти завжди з нами. Вони знають, що в них є тато, мама, і вони цього тримаються, це є цінність.
Я виховую своїх дітей так, щоб вони не боялися преодолювати труднощі в житті, Щоб в них була тверда духовна основа в житті, це Бог. І е, вони жили як настоящі громадянини своєї України, були патріотами, переживали за духовний і душевний стан нашої країни, були відповідальними чоловіками. У вісімдесятому році я народився, і це виховання було, це був Совєтський Союз, ще, да, в нас? І роль батька, вона не є така висока, і відповідальності для татів, для чоловіків це дорога машина, великі заробітки, але ніякому разі не сім'я, не цінність сім'ї, не цінність виховання своїх дітей. Я думаю, люди, які переймаються а, такими проблемами, як ми зараз, да, організовують для татів свято, це е, просто на, ми взиваємо до свідомості людей, які все-таки є чоловіки, відповідальні чоловіки. Не вар, не, немає різниці в розмірі кошелька, є різниця в особистому житті, в позиції особистій.
Останніми роками однією з найбільш обговорюваних тем є присутність батька дитини під час пологів. Далеко не кожен чоловік може осилити таку відповідальну роль. Деякі тривожаться, бояться, хоча частенько не зізнаються в цьому, але й такі, які готові ділитися досвідом. Вважають, чим раніше чоловік познайомиться зі своїм чадом, тим швидше усвідомить, що став батьком.
Коли я був від самого початку в жіночій консультації зі своєю дружиною, коли я був на, на пологах, від, відношення лікарів змінюється. Вони бачать, ага, це, це сім'я, це є чоловік, вони не дозволяють десь собі, можливо, в якійсь грубій формі щось інколи сказати. І для дружини, моя дружина особисто відгукувалась, інші, це величезний, величезне підбадьорення і вплив на неї, як на дружину. Вона розуміє, що є сильне плече поруч, яке підтримує, яке підбадьорює. Тому, друзі, лучани, якщо стає питання, чи йти, чи не йти, однозначно йти. Сім'я від цього тільки укріпнеться. Тому що якщо ми дивимося радянські часи, робили все можливе, щоб розірвати цей зв'язок. А чому? Тому що коли розриваєш зв'язок тата дитини, мами дитини, легше управляти потім особистістю. Ти можеш набагато ефективніше впливати і завантажувати його тим, тою інформацією, яку ти хочеш. Коли є батько, це вже не так просто зробити.
Це правильно, треба допомогти дружині в цей складний час. Вона, можливо, не зовсім бачить адекватно в цей момент все, що навколо неї. Треба, щоб хтось був з тверезим розумом допомагав.
Численні дослідження свідчать, що батьки, які брали своїх дітей на руки відразу після їх народження, і надалі частіше граються з ними та більше піклуються про них. Ця відносно нова для чоловіка роль сприятливо позначається і на татові, і на розвитку немовляти, і на загальній атмосфері родинного життя.
Батьки, у яких виникли міцні емоційні зв'язки з немовлятами, чуйні до потреб та інтересів своїх дітей і в майбутньому мають на них більший вплив. Діти частіше дослухаються до їхньої думки і наслідують їх.
Чоловік призначений для оберігати свою сім'ю, свою територію, встановлювати е, межі своєї території і дивитися за порядком на своїй території, як фізично, духовно, так і в душевному плані. Коли я почав казати дружині своїй, що я відповідаю за вас всіх, відносини помінялися в сім'ї. Якщо чоловік бере на себе відповідальність, відносини будуть мінятися. Не дивлячись на те, що жінки зараз дуже активні в своїх роботах, в своєму житті. Люба жінка розтане, коли будете говорити, що я за тебе відповідаю, ти для мене цінна, ти для мене важлива, я тебе люблю. І це буде не тільки слова, але й переконання, мої особисті, вона бачить це по моїх вчинках.
Мій тато особисто, ми дуже багато подорожували, десь за місто, вихідні постійно були на природі. І сьогодні це мені закарбоване, це як прототип, який я використовую в своїй сім'ї. У мене є фішка така, ну, можливо, порада буде для когось з батьків, які нас слухають. У мене є чарівне слово «йдемо в похід». І коли діти знають, що ми йдемо в похід, буде щось відбуватися особливе. Ми можемо піти в парк, ми можемо піти на машинки, ми можемо піти, поїхати десь на берег річки, е, окремо з ними поспілкуватися. Але це класна особлива фішка, що вони її ждуть і вимагають часто. Менший зараз каже: тато, коли ми йдемо в поход, давай, я чекаю цього, я хочу з тобою бути. Це ті моменти, коли потім е, діти запам'ятовують на все життя. У мене є друзі, вони організовували фестиваль сім'ї, сім'я Яхимчуків, вони практикують, е, дружина практикує побачення з своїми дітьми, з сином. Це окремо визначений час, коли е, вони зустрічаються, їдять там смачну страву, піцу і е, спілкуються про, про життя, про ті проблеми, які він сьогодні переживає. Тому що життя дитини, воно постійно змінюється. Воно е, сьогодні, якщо все добре, завтра хтось міг в школі образити, можливо, десь на подвір'ї щось сталося. І коли ти не є з дитиною, не проводиш час сьогодні, завтра в шістнадцять років він тобі скаже: тато, пока, ти мені не треба. Ну, я маю своє самостійне життя. І тому е, наша задача, як Міжнародного центру батьківства, е, Євангельські церкви, баптистські, які в більшості тут приймають участь, долучилися, сказати, що не втрачайте цей час. Е, Якомога раніше почніть е, займатися своїми дітьми і приділяти час, тому що це впливає на їхнє майбутнє. Якщо е, правильно вихована дитина, е, даний правильний старт, в дитини є самовпевненість, яку може дати більшості тато, мама, вона така підтримка, підбадьорення, тоді дитина йде правильною дорогою, вона може, більша ймовірність, вона влаштує свій бізнес, якусь власну справу, вона буде відповідальним працівником на якомусь підприємстві. Це дуже великий поштовх.
Я пізніше почав усвідомлювати, що таке батьківство.
І, ну, включатися в цю роль. І в мене двоє дітей, старший син, менша донька. І я скажу, що ну, доньку я більше вже, ну, почав цінувати з цих там таких ранніх років, то що з сином ми почали гратися пізніше, коли він там вже да, з пільонок вийшов. От. А доця, вона важлива, я розумію, що будь-який період дитини, він є важливий. Донька, вона, на мій погляд, вона потребує більше ніжності. Це є майбутня жінка, майбутня мама, і вона повинна отримати цю теплоту і потім віддавати її своїм діткам. А хлопець, він потребує, можливо, якихось більш таких радикальних рішень, да, у вихованні, чіткості, якихось більш жорстких правил. І, ну, він сам розуміє, що це сестричка, з нею треба ніжно поводитись, щоб вона ніде не падала, берегти її. А з хлопцем все трошки по-іншому. Хоча діти, вони є діти, незалежно це чи дівчинка, чи хлопчик.
У мене дуже хороший чоловік, слава Богу, і дуже хороший тато. Напевно, найкращий тато, якого я знаю. Хороший тато – це той, який переживає за дітей, приділяє їм час. Вони проводять час, разом вчаться, разом з сином будують щось, майструють, разом моляться, разом лягають спати. Це в них. Це тато – це той, який переживає за свою дитину і вкладає в неї все, що він знає, і найкраще.
Особливо важливим нині є зв'язок поколінь, виховання поваги не лише в сімейному колі одного покоління, а й до дідусів та бабусь. Українська родинна традиція тільки підкреслює потрібність фестивалів на честь тата.
Наш батько був турботливий за своїх дітей. Ми часто так само в вихідні дні постійно виходили в парк гуляти. Він багато приділяв уваги. Ми їздили в ліс, незважаючи на те, що в нас не було машини. Ми жертвували всім, тоді не було ні маршруток таких, були звичайні автобуси, ми з торбами своїми набирали їсти, пити і з дітьми виїжджали на природу, тому що ми знали, що свіже повітря треба дітям, і, і так приділяли дітям увагу. Завжди дітям купляв подарунки, їздив часто у відрядження, то завжди повертався з повними руками подарунків, то що де що бачив, то купляв для дітей. І так само продукти, дбав за харчування, за, за побутові справи. Батько був дуже турбо... ну, є навіть до цих пір дуже турботливий. А син, в свою чергу, дуже перейняв, це, напевно, по крові так вже пішло, що перейняв Такі добрі справи, він завжди ввічливий, добрий, не забуває ні день народження, ні будь-яке свято, він завжди приходить, поважає нас, поважає своїх дітей. Батько – це є авторитет для дітей. І якщо є батько в сім'ї, він приходить, до нього прислухаються, його в якійсь мірі можуть і ну, обсудити, і можуть і послухати, але батько це, це є все, значить, це повнота в сім'ї. Ну і надальше, батько, слово батька це, хоч, хоча наші діти не завжди, можливо, сприймають все і відразу, але те, що він сказав, воно посіяне і воно в якійсь мірі проростає, воно є, воно передається і дітям, і внукам.
Батьки важливі, тому що е, більше жінки беруть на себе, ну, якби, таку роль батька. Ну, бі- часом беруть по нужді, бо немає тата, а часом беруть просто, бо, ну, якби, сильний характер, сильніший в жінки. І вони якби цим придушують, так би мовити, своїх татів. Дитина росте з розумінням, якого вона хоче мати чоловіка, чи яку він буде шукати собі жінку. Бо в нього є або добрий, або поганий приклад.
Стереотипи поведінки закладаються з дитинства. Майбутні мама і тато згодом проєктуватимуть модель поведінки своїх батьків на власну сім'ю.
У нас родини дуже хороші, в нас е, тато з мамою одружені один раз, і так само в чоловіка. І я думаю, що це має великий-великий наслідок і хороший, позитивний. Ну, в основному ті діти, які виросли в хороших сім'ях, з хорошими принципами, з божими принципами, вони передаються і так само далі виростають і передаються своїм дітям, як естафету.
Хлопець бере приклад з батька і цю модель, як батько відноситься до його мами, він переносить потім в свою сім'ю. Хоче цього чи він чи не хоче. Це на підсвідомому рівні. І в мене є задача, таке завдання важливе показати йому правильне місце батька в сім'ї. І на це він дивиться. Він часом сам мене спонукує мамі зробити якийсь сюрприз, подарунок. Давай вирвемо цю квіточку мамі занесемо. Тобто він вже знає, що це мужська справа, батьківське завдання опікуватись. І це є важливо, коли я можу бути прикладом, і цей приклад мусить бути бездоганний, тому що діти, вони бачать більше, ніж ми думаємо.
Як і на більшості фестивалів, тут також визначали найліпшого, тобто взірцевих татусів, тих, чиї життєві історії спонукають замислитися над власним життям.
Ну, я по максимуму стараюся бути біля них, приділити максимум уваги. Ну, коли там вже, вже край не, там не співаю кудись, то там вже може баб- бабуся допомогти. А так я сам справляюся, дочка допомагає. Батько теж багато участі приймає в вихованні дітей.
Деякі бать- я думаю, деякі батьки ще більше, ніж мами приймають. Ну їх мало, це, це маленький процент, але приймають. Все привикли, дітей виховують мами, це якось, не знаю, це як, як табу якесь, що мама. Тато теж може виховувати дітей.
Звісно, неважливо, хто саме очолив рейтинг татусевої першості, адже для своїх дітей вони переможці і взірці для наслідування за будь-яких обставин. Саме для них з дитячих уст лунають ці слова.
Для мене супертато, ну, це який завжди мене підтримує, завжди проводить зі мною час. Я з ним ходжу там гуляти, він мені допомагає завжди в чомусь, підтримує. Ну, дуже він класний тато. І для мене він справді супертато.
Батьками не народжуються, ними стають, запевняють татусі. Гармонійна психологічна атмосфера в родині можлива, коли є гармонія у стосунках між мамою і татом. І важливо, щоби вони це плекали як одну з найважливіших граней сімейного життя.
Треба зберігати сім'ю ради того, щоб була сім'я. Бо діти, коли живуть в сім'ї, де тато відсутній емоційно, то це нічого не дасть. Треба, щоб тато був присутній і мама емоційно, і ну, це важливо. Треба зберігати сім'ю от з середини, а не просто зовнішньо.
Коли тато, мама розлучаються, дуже страшна ситуація, тому що дитина завжди візьме вину на себе. Вона не буде, буде, що б тато не казав, щоб мама не розказувала яку історію, дитина завжди буде винуватити себе, що вона винувата, що батьки розійшлися. Але сім'я – це саме головне, що треба зберігати. Бог нам дав можливість створити сім'ю, треба її берегти і не руйнувати. У мене в свій час батьки мали розлучитися. Був період, тяжкий період. І я їм через двадцять років життя спільного на двадцять, на двадцяту річницю написав листа подяки і подякував за те, що вони не розлучилися. Ну, я не уявляю, яке моє життя зараз склалося, чи я б робив би цей фестиваль, якби, якби вони розлучилися і е, сім'ї б не стало. Тому за, за будь-яку ціну бережіть сім'ю.